Знаєте, у нас, да, я хочу таке чувство, що сказати, тече, тече струмочок. Ото, знаєш, ми як струмочок стали, по під цей, понімаєте? Добрий, зайка, де твоя?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброе утро,
Добрий ранок, дорогі
У нас
дорогие наши
наші.
тільки Костік не по феншую, що це темно?
подписчики.
Костік, а чого ти не А мені по феншую, я стою така і вся танцюю, мені по феншую, каву з вами п'ю, я теж по феншую.
Я один такой, да? Да.
Скажу, пішла дома, або утром напилася. А що, слухайте, з утра не випив, день пропав, а що тут такого? Подумаєш, слухайте, а у вас таке колись було, що ви утром очі відкрили і пили? Ні, а в мене було. Я була на одній гулянці, я взагалі не похмеляюся. Була на одній гулянці. Ну та й гуляли, гуляли, це давно вже, давним-давно було. Ну та й проснулась, давай похмеляйся. Кажу, я вже, а мені так плохо, кажу, я в житті не похмеляюся. Кажу, ти що? І як ви думаєте, що одне око відкрила, тут вже рюмка з огірком. Опа, суки, 2 дня гуляли, так танцювала, що пооббивала ноги. І це буває, слухайте, це життя. Так давайте вип'ємо, щоб все в нас було хорошо, і ми б танцювали, гопотіли, поки ножки не боліли.
Ну, не каждый это может сознаться и сказать, да.
Давайте, мої рідні. Чого не сознатися? Бо це життя, я його напилася, поригала, поплакала, ну все буває, Олег.
Да. Честь и хвала тебе. Молодец.
Честь і хвала. О, бачите, він похвалив, Алюжуля, виключай пульт.
Кажу, мені, а пиво?
Я ж таке не чула, але ми сьогодні отримали лящ, значить, вялений на виноградній лозі. Я вчора його коли попробувала, слухайте, в нього дійсно якийсь такий вкус прекрасний, знаєте. Ну, ви знаєте, що ми взяли, значить так, ми взяли 250 кілограм, оце все в бананках, це все йде у нас лящик. Він, а ну тому покажи, є дирочка є, мордочка є, мордочка є, мордочка є.
Там в дирочках видно.
І саме головне, дивіться, весь лящ, він набитий, мої хорошенькі ікрою. Слухайте, я вам хочу сказати, що отако за похмілля, за випивку, да? Оце життя, і багато хто стісняється говорити. Я, допустим, ну, я не свята, я можу напитися і забитися. Обично я можу, якщо у мене така є кондиція, ну, я п'ю дуже рідко, але я можу пити метко. У мене буває таке, що, допустим, до мене прийшли гості, да? Ми сидимо, сидимо за столом, гості сидять, я пішла спати. Проснулася, гостей нема. Починаю прибирати. Слухайте, все буває, обично вип'ю, мені саму себе жалко. Лесь, ти пам'ятаєш, коли я один раз в ефір вийшла, така заджумлена? За 8 роликів посвятила, 12:30 ночі. Я, значить, ну, прийшла цивільна жінка. Обично, коли тако, я можу бути. У мене було настроєння з вами поговорити. Слухайте. І я собі прийшла на диванчику в ванні сіла, знаєш, нога на ногу, порядна жінка лягла. На утро Леся думала, будуть паскудити, на чому світ держиться. Ніхто кривого слова, ти казала, не сказав. Чи ти не казала мені просто? Казали?
Ні, ні.
Ні? Казали, я молодець, да? Подумаєш. Слухайте, це все життя, дівчатка. Ми можемо напитися і поригати, ну, і заснути, де попало. І, ну це життя, ну це дійсно життя. Просто, знаєте, некоторі, а мені чого стісняться? Я обично, коли п'яна, я знаєте, де роздіваюся? Возле воріт. <laughs> Чи ж сама сказала, сама сміюсь. У мене був один такий случай, що я розділася возле воріт. Ну, у мене кондиція вже геть була. Ти представ, Леся, коло воріт. А у мене ж у сусідів везде камери, поняла? Як думаєш, вони дивились на цю прелість?
І полетіли відео в групу сусіди.
А, і групу сусіди полетіло відео. Да, ну они вообще-то роздіваються на терасі, йдуть там. Я коли приходжу п'яна, мої собачки в шокі, вони сидять на мене дивляться, думають, що це таке. Я собі шланги помилася і все. Ну, я ж порядна жінка, должна роздітися на терасі. Я один раз, кстати, у мене ж на терасі диван, він старенький, звісно, такий старенький, але я на ньому один раз теж спала, відпочивала, жарко мені було. Жінки було жарко, розумієте? Я надіюсь, не зимою. Слухайте, в житті буває все, я вам хочу сказати. І поэтому я вам говорю, допустим, якщо у вас якийсь намічається сабантуй, на другий день у вас должен бути оцей тако дві. Ну, я його прям поцілую, дівчатка, ну от поцілую. От я все цілую, хай я буду з ума зійшла, не з ума. Я свій товар люблю. Любіть свій товар як душу, а чоловіка трусіть як грушу. Слухайте, подиви на цього ляща, Лесь, подиви. Дівчатка, це ти хоч міняєш время, чи ми в одну минуту ми вже йдемо на піде. Значить, дивіться, таку, щоб гепнула та й гепнула. Тут так на таку команду буде, дивіться, скільки ікри. Дівчатка, лящ 600 гривень за кілограм. Але розмірний ряд цього ляща, Леся, йди сюди. Ну, дивіться, дівчатки, ну тут не шутки. На кіло 885. І саме головне, який би лящ не був, чи він з ікрою, чи він весь з ікрою. Даже маленький, у ньому все в ікрі, дівчатка. 600 гривень за кілограм ви даєте. Ікра у нас була, ви знаєте, да, 2000 кілограм. Дивіться, 685 грам. Він такий гігант. Що ми самий великий відкриємо, да? Самий великий розріжемо, да? Чи маленького хвата? Чи яку? Давай оцього великого, слухай, мене прямо аж вообще. Так що, мої хорошенькі, отакий лящик, він стоїть 600 гривень за кілограм. Він, значить, вистояний на виноградна лоза. Боже, я ще мені як сказала, кажу як. Але ми коли його попробували, Аліжуля, Костік, а ну йди за Аліжулею сюди. Де Аліжуля? Так, дивилася, я його зараз тако. А ну йди.
Доброе, ой, красота какая, доброе утро. Добрий ранок.
Добре утро, добре. Дивіться, Андрій, дивись, скільки ікри, зараз. Я хочу, Боже, подивіться, скільки в ньому ікри. А ну, давайте пробуйте ікорочку. А ну, давайте, давайте.
Света, это холодного копчения?
Давайте, це він. Лящика хочете ікорочку, любите? Нате, я дам, стойте, ви їжте, нате, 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 їжте.
Это много.
Костік, іди сюди, пробуйте. В ньому ікри, дівчатка. Дивіться, це лящ вистояний на виноградній лозі. 600 гривень кілограм, але весь з ікрою. А ну, дівчатка, по солі. Їжте, їжте, нате салфеточки вам, їжте, мої рідненькі, давайте. А ну, по солі скажіть, як. Та що таке, ми вже в ефірі давно, що ви, Леся? А ну, скажіть, вкусний по солі як?
Ну, икра соленовата.
Соленоватий, да? Костік, тобі що зараз, дивіться, зараз, а ну, зайчик, ти який? А для вас який солений він чи ні? Солений?
А мені під пиво класно.
Під пиво? Ну, та це ж під пиво, да, дівчатка? Ну він якщо буде, та що ви?
Ми ж не з чаєм маємо пити.
Да, дати вам лящика? Хорошо, їжте. Значить, дивіться, диви, Лесь, це, звісно, Леся, виключай ролик, давай, і зви Альбінку. Значить, дивіться, дівчатки, 600 гривень за кілограм, один, ну, це взагалі одна ікра. Давай, зви Альбінку, йди за пивом, давай. Мама есть, ты можешь прийти, милая. Альбина, я хочу тебе прямо.
Мілашка, йди сюди. Мілашка, а ну подивися, що тут твориться. Я хочу тебе прямо, йди до мене, милая моя.
О, здрасте.
Подиви на цей лящ, Альбінка, подиви.
Это вообще.
А ну закрий за собою двері. Ти що, прийшла в ліфті родилась чи що? Да, приходьте, вам удачі.
Меня мама в лифте родила.
Мілашка, йди сюди, Альбінка, диви. Іди, моя, іди до мене, милая моя. Я хочу прямо, не хочу, щоб ти пачкала ручки, давай. Я хочу тобі зробити нямочки. Альбінка, я, диви, я розказую, от тако, в тебе було таке в житті, що ти напилася і забилась?
Только кусочек.
Ну, Альбінка стісняється, така, а у мене було. Я розказала, що...
Вчера?
Ні, ну що вчора? І коли я була чуть молодша, я могла, ти знаєш, що я коли вип'ю, та й роздіваюся коло калітки, та ти знаєш.
А, ну вчера.
Та я людям розказала, що я плакати, що...
Какая у тебя кофточка красивая.
Ну, це в наших хлопчиків я купила, класно?
Классно, я тоже такую хочу.
Ну, зачем ты, почему ты все время хочешь, що у мене, зай? На, моя, ачки, амчики, ачки, мама, да. По чуть-чуть, зайчик, по чуть-чуть. А ну, давай, моя рідна. А ну, хто тебе в цьому житті кормив, скажи мені. Боже, так пахнеш, ти що? Зайка, заходи, зайчик, заходь. Открывай пиво, прямо в багажник. Іди сюди, іди до мене, відкривай, давай стакани, давай, іди сюди, зайчик, іди. Це у нас, покажи, зайчик, з чого починається утро на привозі.
7:20 утра. 7:20, ребята, 7:20.
7:20, відкривай, да. 7:20, Костік, бери, давай стакани. Зайка, на, моя лялечка, на. Ну, не привикай, що тебе кормити, ну один раз. Костік, ой, дивиш ти мені. Це була моя нога, якщо що, зайчик. Це були кросівки від Віолети, які я казала, що машинки стираються.
Они распочинены.
Вони розпочинені. Зайчик, дай Бог тобі здоров'я. На за це тобі ляща. На. Ляща, на. Ну не такого, а ікорного. Бери, зайчик, їж. Костік, давай стаканчик, заходь. Ой, ну дивіться, Альбінка, подиви на цей лящ, диви. Костік, давай стакан зай. Лесь, а я знаєте, що люблю? Ось сьо. Боже, дівчатка, дивіться, що я люблю. Боже, диви, який пузир. Дивись, який ікри.
Его надо пожарить, пожарить.
Оце я люблю палити його їсти. Костік, а ну вставай заді мене, наливай. Дівчатка, 600. Ти знаєш, який, на чому це лящ? Ти чуєш привкус? На виноградній лозі.
Ничего себе.
Альбинка, вот ты даже вкусный. Что ты даже не говоришь, что он вкусный, не вкусный, Альбинка?
У меня речь отняла. Не заметил?
Та я давно заметила, що при виді мене тебе речь отнимає.
Как вкусно.
Дівчатки, подивіться, правда. Ну і саме головне, дивися, Альбін, він любий.
Боже, сколько там икры, капец.
Я тобі сьогодні дам додому цей.
Сколько там икры.
А ну я попробую, я ж теж не пробувала. А ну, дівчатка, я вам зараз скажу.
Обалденная, просто, просто, просто.
А ну. Ну для мене він не солений, я просто люблю. Боже, а ікра крупна.
Зернистая такая, обалденная.
Милашка, на, зайчик, на. На, моя рідна Леся. Не стісняйся.
В 7:20 утра я еще пиво не пила.
Ну та й що, зайчик, наливай собі.
Альбинка, добрий ранок.
Давайте.
7:40 пила. <laughs>
А ну, давайте, мої рідненькі. Давайте вип'ємо за то, що все добре. Пожалуйста, давайте, малосолочку, зайчик. Середненьку даємо. Так, наші любні, давайте. Я з утра ще пиво не пила. Це нульовка, але трошки вона тепла. Ну, байдуже, пойдет, да, зайчик? Чи може таке взяти, таке, 8, 60 градусів? А? А зараз та колбаса буде літати наліво і направо, давай? Так, мої рідненькі.
Ой, як воно смачно. Леся, хочеш ікри? Бери цю ляща гризи. Як я хочу оце підпалити їсти. Ломай, ломай, це ж все наше. Альбінка, ломай, це ж руки чисті у нас. Дівчата, ляща получила там 270 кілограм, по-моєму. Весь з ікрою. Дівчатки, дивіться, любий, любий лящ, він весь з ікрою. Ціна 600 гривень за кілограм.
Это просто сказочная вещь.
Скажи, Леся, Альбінка, вкусно.
Боже, какая это вкусно. Вот, а икра, это просто, это мой сладость.
Та бери його гризи. Альбінка, знаєш, що я хочу? Так, я Альбін, зайчик, лезь, ти хочеш теж лезть?
Леся, убери.
Ну, бери, бери, лезь. Альбін. А що таке? Ну що ти тяне? Хоч кляля, лястяк, ляля.
Да. <laughs> Да.
Кляля, лястика. Зайчик, а ну давай, на, моя ласточка, на, Міш, на, Костенька. Боже, тут звідки не бери, все в ікрі. Він дуже смачненький, знаєте. А я люблю вот, пузир. Я зараз його підпалю, він за що? Ти любиш його? Якщо ти любиш, ти любиш.
Я люблю икру.
А я люблю вот это, вот кишечки. Люблю їх, дівчатка, ну правда. Взяла в руки і маєш весь. Значить, мої хорошенькі, ми знаходимося на Привозі, точка у нас одна. Якщо ви утром хочете позитива, приходьте до нас. Якщо хочете вкусної солонинки, йдіть до Альбінки. Альбінка, ти знаєш, ти у мене знаменита на весь мир. Хто не приходить, де ваша Альбіна? Хто не приходить, де ваша Альбіна? Я говорю, наша Альбіночка, да, наша красавиця, наша.
Люба моя. А что ты такая хорошая сегодня?
А ти що? Ой! Ну, я ж тебе люблю.
А?
Да, я тебе люблю. А чи я така хороша? Ні, Альбінка, ти правда хороша. Ти правда хороша, але <laughs> не завжди.
Ты тоже. Не всегда.
Я теж. То я по твоїх подсчетах взагалі ніколи не хороша. А Ліжуля? А де? Ну, а Ліжулі нема. Та що це таке вже?
Никого нема.
Ми на Привозі. Сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. Товар у нас є, ми є, лящик є, пузир є. Лесь, може да, взяти такого 60 градусів? Що ти побалувалась тим білком?
Ні, тоді всі на диван.
На диван? Та нічого страшного, просто. Костя, їж, Костянка, на, лялечка, що ти стісняєшся? Та як це не надо, на. На, води будеш пити, ми ще вчора упаковку купили. Пий, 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 їж. Дивіться, я ще хочу ще таку розрізати. Зараз я отаку ще дві м'яска, скільки тут, дівчатки мої. Ні, ну тут, звісно, не отнять, дівчатки, подивіться. А, Альбіна, йди сюди, дивись, скільки тут м'яса. Дівчатки, подивіться, яке м'ясо вялене. Ой, а я хочу прям м'ясо. Альбінка, а ну давай ламай м'ясо, боже, а ну.
Сейчас я тебе съела такой кусок икры.
Боже, таке вкусне, дівчатка, правда.
А як його відірвати?
Альбін, ковиряй, да.
Нет. Сейчас, подожди, только съела такой икры кусок.
А м'ясо мало солене.
Да, вкусно? Дівчатка, м'ясо таке вкусне, я вам навіть не можу. Диви. Леся, подиви. Воно вялене, бачиш, даже видно. На вишньовій лозі, дівчатки. Воно дуже, подивіться, яке м'ясо, подиви, ага.
Обалденная.
Воно вялене, жирне. Дівчатка, диви, ага. Казала, що у Світулечки є абсолютно все. Альбінка, ти знаєш, що у нас ця неділя розписана по дням. Дивіться, розказую. Значить, дивіться, в неділю ми йдемо на концерт, да? У понеділок ми уїжджаємо в Коломию. У четвер ми приїжджаємо.
Но утром мы едем в аквапарк.
Да, утром в аквапарк.
У п'ятницю ми йдемо з Назарчиком в коледж. Назарчик уже, до речі, взяли форму, вже форма є. Такий гарненький, форма є. Я подаю ну, і ми йдемо вже, я здаю документи, все вже, да? Потім, це в п'ятницю, субота ми робимо, в неділю ми робимо, в понеділок їду на Христину в Первомайськ. Приїжджаю в Первомайськ, туди і назад їдемо, похрестю крестника, крестницю. Подожди, у мене крестник чи крестниця? Света, успокойся теж, хоч не позорся, ладно.
Похрестиш дитину.
Дитинку, манюнечку, а там не важно, хлопці, а може їх двоє буде, господи, може двоє. Да, якщо що, ми ще когось. Ну що ні, Альбінка, ну це ж таке, дітки, слухайте, діти — це наша радість.
Конечно.
Ти знаєш, скільки у мене хресників? Мільйон, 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 25, бо тому що я люблю.
Молодец.
Давай тебе, давай я тебе візьму за куму, давай ти коли родиш.
Урожай давай.
Ти!
Буду твоей кумой.
Та я родю, я не проти, Альбінка, я родю.
Давай, давай.
Чого ти? Я й двойню родю. Дивися, привоз великий, дві коляска, да? Костік їде на склад, прицепив коляску до тачки, поїхав, да? Головне, щоб не загубити. Слухай, на привозі виросту. Це у нас понеділок. Вівторок на роботі, в середу уїжджаю в... Куди уїжджаю?
В Ужгород.
Ужгород.
В Ужгород. В середу їду в Ужгород. Одним словом, хочу вам сказати, що прямо слухай, розписання по дням, Альбіночка, я хочу сказати, щоб ти мене, головне, не забила.
Лягушка путешественница.
А потім, дівчатка, є дуже велике в мене предложення, я теж можу їхати на неділю, на дві, але це буде в сентябрі місяці, да. Но ці предложення я вам поки не скажу, тому що я завжди казала, ви знаєте, ніколи не пізно починати, ніколи. Особливо за цей університет, Альбінка, як людей порвала жаба, що хто вона така, що вона поступає, а що я не людина, ну да, бо вона селючка, з привоза. Подождіть, а що на привозі, ну, на привозі не люди?
Не люди, что ли? Вот именно.
На привозі, или я, якщо я з села, дівчатка, люди, які приїхали з села, ви що думаєте, вони не мають права поступити? Розговори. Люди, наоборот, дівчатка, дивіться, при цьому університеті є коледж з 9 класу, є контракт, є бюджет, дівчатка, що ж, от у нас Назарчик з 9 класу пішов, да, на контракт, контракт місяць. Так само головне, ви знаєте, скільки там спеціальностей є для дітей? Все є, абсолютно все. Саме головне, не треба боятися, бо тому що думають, ой, університет, це громко сказано, там нереально поступити. Дівчатка, да все везде реально, все везде доступне. Не треба нічого боятися і ніколи не пізно починати. Да, моя рідна? Ти взагалі розумієш цю студентку?
Конечно.
Мені вже 3 блокнота подарили. Коли я маю їх списати?
Спишешь.
Спішу, а я буду, знаєш, як тексти записувати? На телефон, потім буду прослухувати. Альбінка, ну то, що я вмію до того казати добрий день, хорошого дня, це одне. А то, що я така буду, знаєш, ділова, знаєш, Кость, Кость, тако, ну тако з мікрофоном буду стояти, тако з мікрофоном буду стояти. Але ні, щас ці каплички в ухо, да, даю. Да? Бо каплички в ухо даю, да?
Да.
Я ж теж модна, чи я буду з мікрофоном? Така, знаєте, буду ділова, добрий день.
Ну, уже посмотрим.
Слухайте, ще були журналісти на привозі, то будуть вам. Перед вами, дивіться, який такий добротний, шикарний лящ у Світулечки, 600 гривень за кілограм. I love you.